І транслювати ворожі телеканали, які всі в руках України жебів. Ми можемо тільки своїм так званим сарафанним радіо рознести правду. Друзі, оцим актом сьогодні ця злочинна влада остаточно скинула з себе маску і показала своє злочинне лице і свою злочинну суть. Повірте, я, як представник народу в тій владі зсередини, бачу все набагато більше, ніж ви з вулиці, і ніж вам здається, і повірте, зради там в рази більше, ніж ви собі уявляєте в найкошмарніших снах. Грошей, украдених мільярдів, там в рази більше, ніж те, що вони задекларували в своїх деклараціях. Це та влада під керівництвом того саме Порошенка, яка ініціювала в державі геноцид українських патріотів. Це та влада, яка, не посадивши жодного, жодного беркутівця, ката Майдану, кинула за грати більше тисячі, уже більше тисячі наших майданівців, наших добровольців. На чиїх плечах і на чиїй крові Майдана вони прийшли до влади, а президент Порошенко став президентом. Це той президент-зрадник, волею якого одним розчерком пера він міг би всіх цих людей не випустити на волю, але віддати на суд спеціалізованого військового суду, який би швидко розглянув їхні справи. А вони віддають їхні справи військових фронтовиків на розгляд цивільного суду, де хлопці дістають по дев'ять-дванадцять років тільки за те, що вони були в формі, їх було декілька, і вони були в зоні бойових дій. А те, що вони були в зоні бойових дій, їм не ставлять як пом'якшуючу обставину, а ставлять як звинувачуючу. І коли він дав якогось, образно кажучи, пробачте, копанця сепару під задницю, сепар іде, і навіть з тої сторони Донецької він пише заяву, що його там катувала банда озброєна, і хлопцям дають дванадцять років тюрми. Друзі, схаменіться! В державі іде геноцид українських патріотів, іде заклання овець. І скільки ми будемо тими мовчазливими ягнятами? Ми сидимо в кошарі і терпляче чекаємо, поки прийде новий Вовк, щоби з'їсти, вибрати з-поміж нас і з'їсти нову жертву. А ми терпляче сидимо і сподіваємося, що це знову буду не я. Рано чи пізно прийдуть до кожного з вас. Якщо не вб'ють напередку, то запакують в запіллі кожного з вас. Годі терпіти. Скидайте нарешті цю сволоту. Оте недолуге президентство зрадника Порошенка вартує нам надто дорого кожного життя. Ми платимо на війні життями наших найкращих синів українського народу. Схаменіться! Тисячі цвіту націю загинули за той час, коли цей зрадник прийшов до, прийшов до влади і зупинив нас наступ українських військ. Коли ми тоді кожного дня звільняли по три-п'ять населених пунктів, і нам потрібно було ще тиждень, два максимум, щоб ми закінчили цю війну перемогою. Я сам в цей час стояв під Слов'янськом, і я добре бачив отой спектакль під назвою «Війна», який вони розігрують. Всі ці мінські домовленості – це є зрада українського народу і української ідеї. Відколи світ стоїть, ще жодна війна ніколи в історії людства не була виграна обороною. Це все одно, що нам накинули зашморг на шию і затягають його, затягають. А ми тужимося, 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 сподіваючись, що ми витримаємо. Наскільки би ви не розтягнули свою агонію, скільки би ви не тужились, рано чи пізно кінець буде один – ваша смерть. Заради того, щоб ви і ваші діти колись не попали в клітку, так само, як зараз сидить ця невинна дівчинка. Заради тих наших побратимів, що щодня, щодня оплачують своїми життями на передовій недолугість нашого недолугого головнокомандувача, зрадника. Виходьте, люди, виходьте, кожен в своєму місті, починайте. Сьогодні третя річниця Майдану. Ми цього не хотіли. Я ходив до своєї, я ходив по найвищих кабінетах влади в державі, я народний депутат. Я ходив у всі міністерства і у всі найвищі кабінети. Я просив і молив, допоможіть, допоможіть оцю невинну дівчинку, допоможіть. І що саме цікаве, мені сказали добре, що ми її випустимо, ми її випустимо, ми готові зробити акт гуманізму, най буде. А потім вночі, в другій годині вночі, в переддень, як оце був попередній суд, В другій годині ночі якісь їхні агенти прийшли, почали фотографувати мою машину, почали її там на пеленгатори пеленгувати.
Ну, тут кіпіш, короче, ще буде довго кіпіш, так що якщо можеш, то передзвони.
Я на це, про це написав у Фейсбуці. Бог так мені дав, що я це з вікна побачив. А зараз я думаю, вони, напевно, якусь бомбу чи що хотіли закласти, бо не могли вони випустити Віту, яку вони звинувачають, звинувачують тому, що вона неонацистка, перед світовим сіонізмом, перед світовим урядом. Вони ж, напевно, вже звітувалися і воліли мене підірвати, і Бог мене вберіг тоді. Солодко мені пообіцявши, що добре, ми її випустимо, а не маючи навіть найменше бажання це зробити, вони готові були мене швидше всього і підірвати, лиш би цього не сталося. Але я залишився живий. І тепер навіть через це я вже зараз зробив дзвінки, я ще не буду озвучувати кому. Повірте, я зробив дзвінки всім найвищим людям в державі, крім президента. З президентом я не спілкуюся. І що ви думаєте? Побачимо, що буде. Але якщо, якщо, що почули, так? Так, друже, що, що кажуть?